Магнітно-резонансний томограф може бути встановлений в Житомирі у лютому дві тисячі шістнадцятого року. Про це під час зустрічі з громадськими активістами чотирнадцятого грудня повідомив голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський. Він каже, попри те, що магнітно-резонансний томограф вже тиждень як в Житомирі, за нього не можуть розрахуватись.
Ми маємо право оплачувати бюджетні кошти тільки при умові, коли здана в експлуатацію приміщення, де буде встановлений М Р Т. На сьогодні він не може бути зданий, він буде зданий десь в лютому місяці, на початку лютого місяця. Тобто фактично у нас зараз підстав, щоб перерахувати кошти бюджетні, немає. Я не можу виконувати, і це не буде зроблено. Тому для того, щоб були такі підстави, щоб не втратити, щоб інфляція не з'їла, щоб е, постачальник розумів, що він захищений в цьому плані, треба внести відповідні зміни до, е, в, у вигляді додаткової угоди до договору.
За словами головного лікаря обласної лікарні, приміщення, на будівництво якого влада виділила один мільйон сто десять тисяч гривень і де планують встановити М Р Т, майже повністю готове. Здати його в експлуатацію можна буде після того, як сюди завезуть сам апарат.
Що саме для нас важливо було, це побудувати це приміщення, підвести туди тепло. На сьогоднішній час тепло вже підведено і йде процес сушіння внутрішнього приміщення, де треба буде розмістити магнітно-резонансний томограф. Саме завершення будівництва буде і декларація на введення в експлуатацію буде після того, як завезуть магнітно-резонансний томограф всередині, бо, як ви бачите, є спеціально технологічне вікно, через яке, власне, повинен бути вмонтований цей апарат. Після того, як він тільки буде вмонтований, це технологічне вікно буде закрите. І тоді вже можна буде зразу ж підписати декларацію про введення в експлуатацію даного приміщення, і воно буде функціонувати.
Якщо ж кошти за магнітно-резонансний томограф не будуть хоча б частково перераховані, то тендер можуть визнати недійсним. В цьому переконаний начальник управління охорони здоров'я Житомирської О Д А Олександр Торбас.
Чому така сьогодні, як кажуть, накалилась, як кажуть, оця ситуація? Тому що закінчується фінансовий рік. Якщо ми сьогодні хоча б якісь мінімальні зобов'язання фінансові для того, щоб все-таки бути впевненим, що в наступному році ми перерахуємо ці кошти, не зареєструємо, да, цей тендер може бути признаний з наступного року недійсним, знов сесія, знов голосування, знов тендер, да, невідомо, хто там виграє, апарат уже стоїть на складі.
Остаточною датою, коли буде поставлено крапку в справі державного М Р Т, коли апарат врешті буде встановлено в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського, чиновники облдержадміністрації визначили п'ятнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Наразі ж вони обіцяють внести зміни до договору у вигляді додаткової угоди, завдяки якій апарат не доведеться повертати в цьому фінансовому році голландцям, котрі виграли тендер. В цій додатковій угоді також буде зазначено, коли саме обласна влада сплатить перші кошти за магнітно-резонансний томограф.